Ви можете відкрити ТОВ, не маючи взагалі чеської візи. Ви можете його, той ТОВ потім мати роками, не маючи чеської візи. Українці дуже потужно входять на ринок Європи, дуже потужно розвиваються. Звернулася людина, хлопець двадцять років, а, винен податковій десять мільйонів крон. Коли мені дзвонить, наприклад, українець, що щось треба, йому треба це було вчора. Чех, він більш спокійний, більш стабільний, він а, має більш, скажімо так, субординацію.
Українці у Чехії активно створюють нові бізнеси і підприємства. Про малих підприємців ми вже говорили, але українці реєструють не тільки ФОПи, але і цілі компанії, де працюють команди, чим створюють нові робочі місця у Чехії. Сьогодні про тонкощі роботи бізнесу у Чехії поговоримо із Юлією Стойко, співзасновницею і директоркою компанії Taxpro Group. Доброго дня, пані Юлія. Вас уже наші глядачі знають із минулих відео, де ви давали консультацію щодо податкової декларації, а сьогодні поговоримо про бізнес.
Доброго дня всім!
Цікаво дізнатися, у яких сферах українці в Чехії найчастіше ведуть бізнес під ТОВ.
Українці ведуть дуже багато різних бізнесів в різних сферах. А, питання ТОВ – це більш питання правової організації вашого бізнесу. А я зазвичай раджу на консультаціях людям відкривати ТОВ, якщо це буде більше підприємство з більшими оборотами, з більшими ризиками, бо це все одно іде товариство з обмеженою відповідальністю. Ось, а, але, в принципі, можна кожен тип діяльності а, мати як під OSVČ, так і під ТОВ.
А як українцям починати свій шлях в якби, заснуванні ТОВ? Чи можна це зробити, якщо людина має візу тимчасового захисту або візу толерантності, чи треба вже обов'язково мати тривалий побит?
Мгм. Дивіться, відкрити ТОВ о, взагалі не є ніякою проблемою. Його можна відкрити, чи можна купити, наприклад, взагалі не маючи жодної візи в Чехії. О, тобто ви, наприклад, найкращий спосіб – це відкрити. О, тут також хочу дуже зауважити, що якщо ви купуєте ТОВ, тобто переписуєте з когось на себе, має бути для цього якась вагома причина. Зазвичай це, наприклад, якщо ви купуєте безпосередньо бізнес, не, не просто юридичну особу на папері, але бізнес, тоді це має смисл. Чим певні інші статуси ця компанія має, тоді ви можете купити. Але просто так, тому що ви не знаєте, куди, за яким нотаріусом іти, щоб відкрити свою власну ТОВ, це не є а, правильною, адекватною, вагомою причиною для покупки ТОВ. Тому раджу, якщо ви тільки починаєте, не є і не маєте інші причини, я вам раджу а, ці а, ТОВ створювати власноруч. А, можна просто піти за нотаріусом, а, можна звернутися до фірми, яка ці ТОВ відкриває, і вибрати власну назву, купити сідло, вибрати кведи, під якими ваша компанія буде функціонувати в Чехії, на чеському ринку, і цей ТОВ заснувати. Приблизно це може бути десь два тижні в середньому. Да, в середньому це робиться два тижні.
Скільки це приблизно може коштувати людині заснування ТОВ?
Угу.
А, є поняття jednoduchá і složitá, jednoduchý složitý нотарський запис. А найпростіше це, грубо кажучи, коли у вас один директор, там, там є певні інші критерії, але найпростіша форма організації цього безпосереднього ТОВ є jednoduchá, і вона коштує від шести тисяч. Це а, послуга нотаріуса. Я хочу попередити українців, бо я вже бачила на досвіді, що інколи ціни ставлять а, набагато вищі, ніж риночні, то дивіться, найдешевше відкрити ТОВ, це нотаріальні послуги, буде коштувати шість тисяч. Це якщо це проста форма. Якщо це о, сложита форма, о, то там може бути, наприклад, п'ятнадцять тисяч. А потім вам треба буде купити сідло. Сідло теж є на ринку різні ціни, в середньому це три тисячі крон на рік. Да? Якщо вам пропонують п'ять чи більше тисяч на рік за сідло, то це вже висока ціна, можна знайти і дешевшу. Ось. І треба вам буде після нотаріуса особисто сходити на Живностенський уряд і зареєструвати там живність для своєї фірми, тобто фірма також має живність. Це коштує тисячу крон. І вже після того безпосередньо можете працювати. О, коли будете робити нотарський запис, у вас нотаріус буде питати, який дасте закладний капітал. Це такий перший внесок в вашу фірму для її старту. А, вам може бути одна крона по закону у s.r.o. Але зазвичай люди дають десь приблизно двадцять тисяч крон. Якщо дасте більше двадцяти, то там є важча процедура внесення цього закладнього капіталу на банківський рахунок. Тобто ви собі робите о, трохи більше проблем з бюрократією, з відкриттям о, вашої, вашого ТОВ. О, якщо немає причин, чого ви хочете вкласти, наприклад, сто тисяч, то ви можете просто вкласти двадцять тисяч, покласти, наприклад, їх в касу чи на ваш новий банківський рахунок. І це, але це буде інвестиція, це не будуть ваші витрати. Витрати будуть на нотаріуса шість-п'ятнадцять тисяч крон і на живностенському уряді тисяча крон. Ось це такі перші витрати. Ось потім, звичайно, раджу взяти консультацію у досвідченої людини, щоб побудувати стратегію наперед, щоб уникнути певних помилок, бо о, вже дуже багато бачила історій, що люди м, о, починають свій перший бізнес, не маючи досвіду з України, і о, весь цілий рік роблять ці помилки, а потім, коли треба звітуватися, немає ні документів, о, немає нічого порядно оформленого і виходять дуже великі податки.
Mm.
Ось, то щоб потім ви а, саме себе не обкрадали на податках, а, я раджу, перш ніж взагалі відкривати ТОВ, візьміть консультацію, а, яка вам просто допоможе все правильно і розумно оформити.
Які найчастіші помилки роблять українці при відкритті ТОВ і веденні там перший рік у Чехії?
Мгм. Українці, які вже мали в Україні свій бізнес, зазвичай такі помилки не роблять. В Україні, я б сказала, що я бачу з консультацій, А, закони більш о, суворі, <laughs> більше є спеціальних друкованих форм, наприклад, тих же фактур чи касові апарати є. В Чехії це більш лояльно, більш простіше. А, то вже бізнесмени, які приїхали сюди, вони зазвичай аж таких великих помилок і не роблять. Вони навпаки <laughs> роблять більше, ніж треба. Але люди, які тільки починають свій шлях під бізнесменом, вони дуже погано і невідповідально ставляться до архівів. Таке слово нецікаве, да? <laughs> Але архів – це значить, чи в електронному форматі, чи в друкованому, певний, певна база документів. З цієї бази документів потім формуються звіти, потім рахуються податки. Звіти ми несемо, наприклад, в банк, коли хочемо кредит взяти, в лізингову компанію, коли хочемо машину взяти. Податковий звіт, ясно, що податки з нього платяться. Тобто для вас сьогодні, вам здається недоречно складати учтенки, чеки, бо ви думаєте, мала сума, о, мені важко, мені не цікаво це робити. А через рік у вас з цього є величезна проблема, яка вам не дозволяє, а, перше, розвиватися, наприклад, той же кредит взяти, чи той же лізинг взяти для вашого ж розвитку, чи потім доплачуєте податки. Тобто найбільша помилка – це взагалі не ведення ніякого архіву.
Ви згадали про банківські рахунки. Чи є складнощі певні у українців, які тут починають вести своє підприємство, відкривати банківський рахунок для цього підприємства? Тому що ми, наприклад, чули, що деякі банки відмовляються відкривати українцям рахунки через те, що в них є, наприклад, тимчасовий захист або немає тривалого побуту.
Угу. Це питання дуже пов'язано з попереднім питанням. Ви можете відкрити ТОВ, не маючи взагалі чеської візи. Ви можете його, той ТОВ потім мати роками, не маючи чеської візи. І воно буде активне, то ТОВ. А, лише питання в банківському рахунку. А, не маючи чеської візи, можливо мати банківський рахунок, але важко. Ось. А, я, наприклад, коли а, допомагаю при відкритті фірми, я не берусь, коли у людини немає чеської візи, коли у директора компанії, директора, не, не, не сполучника, не власника, але директора, немає чеської візи, я не берусь допомагати. Бо це зовсім не гарантовано, зовсім, і це дуже важко. Ось. А банківський рахунок о, відкривають людям ще з тимчасовим захистом на порядок важче, ніж, наприклад, з тривалим побитом. Без візи взагалі майже не відкривають. А це пов'язано з тим, що банки дещо не довіряють. І а, вийшли зараз нові закони А М Л, це закон проти відмивання коштів.
І а, я вам скажу, що навіть банки також погано відкривають рахунки з солідними візами, але якщо ви скажете, що о, фірма буде займатися виключно ай ті-послугами чи виключно якимись незрозумілими послугами, наприклад, маркетинг, ось, і лише з закордонними компаніями, чи у вас буде бізнес, а, який взагалі з Чехією ніяк не буде пов'язаний, наприклад, у вас буде, будете купувати в одній країні, продавати в іншу країну, чи ті ж пос-, ну, особливо послуги, да, чи ті ж товари, а, банки бояться, щоб через той рахунок не ходили незрозумілі суми. Ось то, тому вони хочуть бачити, що це по Чехії, локально, легально, з документами, чимось підкріплено. Ось, і через то банки, не, не то, що вони хочуть з нами співпрацювати, а через те, що вийшов закон, який їх зобов'язує ретельніше перевіряти. А, ну, на жаль, відсоткова статистична ситуація така, що чи незрозумілі закордонні послуги не є а, транзакцією максимально транспарентною, максимально прозорою. І тимчасові захисти також о, роблять банкам проблеми з прийняттям.
А чи може, наприклад, українець, який все-таки хоче е, мати цей рахунок в чеському банку, якось довести або додати якісь документи, які переконають банк, що все-таки ці транзакції будуть прозорими? Наприклад, якщо е, людина буде закуповувати якісь товари з України до Чехії, то будуть із цим проблеми в банків?
Угу.
Чи якщо вони бачать, що основна діяльність буде відбуватися в Чехії, то в них немає з цим проблем?
Угу. Банк, це там всі також адекватні люди, прості. Їм треба просто принести документ і розповісти коротко бізнес-план. Бажано чеською мовою, бажано без перекладача, щоб вони бачили, що ви також перед ними адекватна, прозора, чиста людина, і, звичайно, що свої слова треба підкріплювати документами. Якщо ви прийдете з ними вже з якимись чеськими фактурами, якимись договорами чеськими, і покажете, що у вас дійсно адекватний, солідний, нормальний бізнес, і безпосередньо який є, є в Чехії, це, ну, це дуже допомагає потім, то у банку не буде підстав вам відмовити.
Ви також згадали, що для заснування самого ТОВ немає значення, чи є віза, чи немає візи. А чи потрібно потім з якби, роками цей ТОВ продовжувати? Чи може виникнути питання у цьому моменті, що віза тимчасового захисту, наприклад, надається лише на рік?
Угу.
То чи потрібно потім якось, е, можливо, давати знати урядам, що ось у мене нова віза, тому я можу легально продовжувати е, мати ТОВ?
Ні, ТОВ – це окрема юридична особа, і вона а, робиться на необмежений строк.
А у живності навпаки, у живні-, живність, строк живності дорівнює строку вашої візи. І його треба повністю про-, постійно продовжувати фізично, він сам не продовжується. У ТОВ ні, ви її відкрили, а, і якщо ви, о, у вас ТОВ є активний, проходять транзакції, ви звітуєтесь, ви реагуєте, ви комунікуєте, то вам ТОВ не закриють. Є ризик того, що закриють банківські рахунки, <laughs> але у мене є декілька клієнтів, які дійсно, ну, вони в Чехії мають локальне виробництво, мають а, офіс в Чехії, мають працівників в Чехії, і директор компанії і власник не має візи взагалі чеської, і банківські рахунки маємо, працюючи в різних банках. Але а, коли банк питає безпосередньо на наш бізнес, на то ядро цього бізнесу, у нас є багато документів, які можуть доказати, що це бізнес абсолютно нормальний, локальний, адекватний. Ось, тобто такі можливі випадки.
Ви вже згадали, що в Україні трошечки, можна сказати, жорсткіші правила із введенням ТОВ, ніж у Чехії. Можемо назвати кілька основних відмінностей між ТОВ в Україні і ТОВ у Чехії щодо, наприклад, правового статусу, щодо зобов'язань.
Угу. Дивіться, а, я не український бухгалтер, і а, я маю деякий, деякий досвід з цим лише через консультацію, через моїх клієнтів, які постійно переді мною порівнюють. Ось. То з їх слів, а, є касові апарати, а, набагато жорсткіші правила того ж фіскального чеку, наприклад. А, потім найбільша відмінність – це П Д В, бо всі завжди дивуються, коли я кажу, у вас є П Д В к поверненню. А вони кажуть, добре, ми не платимо П Д В, кажу, добре, так, але вам його ще й повернуть. А, а їм це дивно, бо в Україні, щоб вам повернули П Д В, чи там перевірки наступають, чи це по закону набагато важче, інколи може і неможливо. А в Чехії дійсно, якщо ви зробили, наприклад, велику закупку товару, і у вас не було продажів, бо П Д В – це податок на додаткову вартість. Виходить, що у нас продажів мало, витрат багато, чи закупок товару багато, і П Д В виходить мінусове. І його дійсно вам податкова потім поверне через два місяці. Ось, і їх це дуже сильно дивує, але в приємну сторону.
Ми також вже починали говорити про більш такі практичні речі, як, наприклад, перевезення товарів з України до Чехії. З вашого досвіду, що найчастіше, які товари найчастіше українці ввозять до Чехії? Це, наприклад, продукти, сировина якась, деревина.
Я вже бачила дійсно дуже багато різних імпортів товарів, починаючи від цукерок, закінчуючи модульними будинками. Тобто дійсно великий спектр, і українці дуже потужно входять на ринок Європи, дуже потужно розвиваються і привозять максимально все. Всі товари, всі продукти, які ми можемо легально ввести, що дозволяє Європейський Союз вести, то всі, <laughs> дійсно, всі возяться.
А щодо цього також ще одне питання. Які продукти можна ввозити без особливих дозволів, а не які потрібні отримувати якісь дозволи від, наприклад, Чехії або від Європейського Союзу?
Угу. Дивіться, це а, питання мені важче відповісти, бо, а, по-перше, ці критерії завжди змінюються. Ось зараз також обговорюють, на, ну, обговорюють питання ембарго. Ось. Я, я вам дам лише одну пораду. Як тільки у вас якийсь е, продукт якісний, який ви вважаєте, що на ринку Чехії чи Європи може продаватися, буде популярним, а, вам треба знайти а, людину, якій ви можете довіритися, якогось брокера в Україні, так само брокера в Чехії, і поспілкуватися з ними. Вони вам скажуть стосовно квот, чи є ембарго, чи є якісь екстра документи, чи, наприклад, якийсь обов'язковий склад товару, який вам може допомогти уникнути, наприклад, цла, це ввізний податок. Ось. І, наприклад, сертифікат Євро один. Це сертифікат, який підтверджує походження товару. Маючи його, ви можете ввести дуже багато продуктів, і він вас звільнить від певних обов'язків. Ось, і для певного товару будуть певний свій пакет документів, бо спектр товару він же широкий. Ось, і брокер вам би порадив і допоміг би зібрати пакет документів. Я вам дуже раджу хоча б перші поставки робити під доглядом, бо не буде приємно, коли у вас буде, наприклад, фура чогось на митниці, а на Польщі просто вас не будуть пускати. <laughs> Це будуть зовсім інші затрати, це зовсім будуть інші штрафи. Тобто перші поставки дійсно робіть з кимось, з супроводом. А коли вже будете досвідчені, вже будете в змозі збирати пакет документів самі, вже можете це робити самостійно.
Ви згадали, що для кожного продукту може бути різний пакет документів. Чи є якісь загальні документи, які потрібно мати людині для того, аби перевозити товари з України до Чехії?
Ну, звичайно, що це має бути інвойс, фактура. Далі е, логісти вам пакують сі ем ер. Це документ, який підтверджує е, саме шлях товару, саме його перевозку. Е, видаткові накладні зазвичай також пакуються логістами в пакет документів. Ну і все, я більше не перевіряю, то й логісти роблять.
Тобто все-таки варто, ну, якби звертатися, якщо щодо кожного продукту, мати ці документи, які ви назвали, але і звертатися щодо кожного продукту до, до брокерів.
Мгм. Так. А, наприклад, були також ситуації, що везли фрукти. Я не буду вдаватися в деталі. Ось, везли фрукти, а ці фрукти були а, біля Чорнобилю вирощені, і то хотіли екстра якісь сертифікати, бо це була борувка, мені здається, що вона в себе щось поглинала. Ось, то хотіла якісь екстра, екстра підтвердження. Тобто дійсно, дійсно кожна поставка може бути індивідуальною.
Ви також згадали про комунікацію із митницею, що треба завжди мати документи, аби потім уже на самій митниці не мати проблем.
Угу.
Як зазвичай відбувається цей процес і з ким відбувається комунікація, з якими інституціями безпосередньо на митниці, коли от людина прямо фурою, наприклад, ввозить продукт з України до Європейського Союзу або доставити його до Чехії?
Угу. О, ви коли приїжджаєте в Чехію, тут його, бо в Україні вам його брокер замитнює, товар приїжджає, а в Чехії вам його брокер розмитнює. Ось то о, ви привозите свій товар к вашому брокеру, він виходить, з вами спілкується, може щось перевіряє, це вже домовитися, які у вас будуть з ним стосунки, а, і готує вам документи. Якщо треба, ви сплачуєте певні податки на митниці і заберете свій товар, їдете далі. Інколи буває таке, що о, товари відправляють на перевірку. Да, також залежить від товару. О, деяка перевірка може бути зроблена локально, деякі перевірки є розташовані по Чехії, треба їхати з цим <laughs> товаром на той пункт, де це зможе зробити.
А чи є якісь відмінності під час перевезення товарів у приватних осіб, ФОПів і у ТОВ?
Мгм. Дивіться, а, сам бізнес а, руками виконувати може як ТОВ, так і ФОП, а, і не залежить від того, що це за бізнес. Головне отримати ліцензію. Ліцензія в Чехії – це живність, це квет. Якщо ви ту живність на живностницькому уряді отримали, ви це можете робити. Тобто і ФОП може робити імпорт товару, і експорт, і всякі різні послуги, так само і ТОВ. Ще також хочу зазначити, дуже часто трапляється, що люди не знають про код ЕОРІ. А це ваш особистий номер, який вам приділяє митниця, і з яким вона потім евідує всі ваші документи. Грубо кажучи, як у В С П маєте своє число поштінце, так само на митниці будете мати свій код ЕОРІ. Лише його треба реєструвати, перш ніж ви повезете а, ваш товар там, бо інколи реєстрація проходить десь два дні, ось, ну, в середньому. То, щоб у вас товар там не стояв ніде, о, <laughs> не чекав на вас, я вам дуже раджу зробити цей код ЕОРІ. А ще, можливо, буде доречно його просто на початку зробити, якщо ви колись щось плануєте ввозити, просто зробіть той код ЕОРІ, і він, як то кажуть, їсти не просить, це не як статус П Д В, що вас зобов'язує потім звіти подавати. Ні, це просто реєстрація, просто ми відмітимось на митниці, що ось у нас є номер, і ми, може, колись ним скористуємось. Але щоб, не, щоб ви могли запобігти ситуації, що ви прийдете на митницю, а у вас цього коду взагалі немає. В Чехії код ЕОРІ робиться через датову схранку. Онлайн, все онлайн.
Тобто виходить, що у, якщо підприємці є татова схранка, а вона, здається, має бути, якщо я не помиляюсь правильно, як у ТОВ, так і у ФОП обов'язково її мати, то людина без проблем може швидко його оформити.
Мусить, так. Угу. Угу. Я б ще хотіла додати одну, як на мене, дуже важливу інформацію, що М, Одним з критеріїв, які ви завжди почуєте при вибору ФОП, о, OSVČ чи ТОВ, є е, відповідальність. Бо OSVČ відповідає повністю всім своїм майном, а ТОВ о, відповідає лише до суми, яку ви вклали в цей ТОВ, наприклад, двадцять тисяч у нотаріуса. А, так, це правда, але вийшов закон вже давно а, от, м, про єднателя, це печір жадного господаря. І директор компанії – це єднатель. А він все одно відповідає. Е, Якщо будуть якісь у фірми проблеми, то, м, наприклад, з цими ж податками, то так просто все не закінчиться. І а, директор дійсно несе за це відповідальність. Я бачила, як блокували особисті рахунки директора. Завжди подумайте а, декілька разів, перш ніж становитись директором в фірмі, а, яка взагалі не ваша. Звичайно, якщо це ваша фірма, то ну, це ви будете директором там. Але якщо вас хтось колись попросив десь стати директором, може бути багато причин. Да? Ось о, подумайте дуже багато разів, перш ніж ним ставати.
Це можуть бути і, напевно, якісь зловісні схеми, наприклад, якщо е, якісь е, нелегальні речі, наприклад, робить ТОВ, то можуть українцям, які не знають про цей закон і взагалі не знають про ці правила, запропонувати стати директором, і можуть тоді люди потрапити в пастку, виходить.
Угу. Звичайно, звичайно. В народі це називають білий кінь, що реєструють людей, які недосвідчені, чи яким все одно реєструють, підтягують під цей ТОВ, і потім виникають не дуже приємні ситуації, і відповідає потім в кінці кінців за це директор. Ось о, не будемо відходити далеко від теми. Десь тиждень тому назад звернулася людина, хлопець двадцять років, а, винен податковій десять мільйонів крон.
Ого.
Не платили П Д В.
Саме е, він як директор, тобто його поставили директором компанії, і компанія не платила.
О, він був директором компанії, але екзекушний приказ прийшов на його особисту датову схранку. Ось, о, тобто, ну, це о, всі знають, що директора можуть і в тюрмі сидіти за якісь певні провини. Тобто, дійсно подумайте багато разів, перш ніж в це йти.
А ви також згадали про те, що українські підприємці, вони дуже активні, вони приносять якісь нові практики, особливо вже ті люди, які мали бізнес в Україні. Як до нових таких українських підприємств, які працюють у Чехії, ставляться чеські інституції, місцеві уряди? Чи є, наприклад, бажання співпраці, підтримка, чи навпаки трошки недовіра?
Дивіться, на моєму досвіді не було недовіри. Тобто у мене все виходило. Тобто я отримувала все, що хотіла від урядів.
А, звичайно, що скільки людей, стільки думок, що, можливо, у когось був і поганий досвід, але я впевнена, що такий поганий досвід був у когось і в Україні. Тобто людський фактор, звичайно, грає якусь роль. Але у мене в урядах немає взагалі ніяких проблем, в податковій, в інших інституціях всі завжди адекватно все пояснюють. А коли я не згодна, я навіть можу твердо аргументувати свою думку. Ось багато було і апеляцій, о, ну, не можу сказати сварка, <laughs> ось, але такий дебат з інституціями, і чи мені доводили, по, згідно з яким законом це має бути інакше, а, чи, що було зазвичай, я отримувала, що хочу. Тобто, ну, немає ніякої недовіри, люди бачать, що ми такі ж самі люди, що ми також досвідчені, що ми також розумні. Ось, так є мовний бар'єр. Ну, вже українці з часом мову вчать більше і більше, і він також зникає. Тобто абсолютно легально, абсолютно адекватно, абсолютно про-, просто з чеською швидкістю все вирішить.
Насамкінець хотіла ще запитати про бізнес-практики з України, бо ви багато співпрацюєте з українцями, які тут засновують підприємства. Е, На ваш погляд, як добре працюють бізнес-практики е, українські у Чехії? Чи людям доводиться, наприклад, е, кардинально міняти свою роботу?
Доводиться. <laughs> А перша різниця – це в ринку. М, як мені здається, в Україні ринок набагато швидший. І коли мені дзвонить, наприклад, українець, що щось треба, йому треба це було вчора. Чех, він більш спокійний, більш стабільний, він, а, має більш, скажімо так, субординацію, він, а, <laughs> не так швидко наполягає на чомусь, не так твердо стоїть на своєму. Як мені здається, в Україні багато речей вирішується швидше, ніж в Чехії. Ось. Ом, багато є тому факторів там, і тому причин. Ось, але перше, що треба робити українським бізнесменам, це подивитися адекватно на ринок, а, пристосуватися до нього і внести щось інше, щось цікаве, що може зацікавити людей і щоб цей продукт його продавався. Ось, але бу-, інший менталітет, інші правила, м, які в першу чергу дир-, диктують люди.
Дуже вам дякуємо за поради і впевнена, що побачимося у нашій студії.
Також дуже дякую. До побачення.